Так, друзі, всім привіт! Хочу вам показати такий от відос. Це мої призиви, зараз звук виключимо. Це мої призиви десь з початку квітня, може навіть і раніше, я не пам'ятаю точно. Ну, десь трошки я назбирав призивів і думаю, не буду закидати там по півтори, по 2 хвилини, типу, відео, а змонтую тако, зроблю такий один великий відосик. Ось призиваємо поки нову Атлантиду. Там будуть ще івенти дуже цікаві. Ось. І я думаю, що після того, як мені випала це як її Адель, не Адель. Ну, коротше, якась така фіолетова балерина мені випала. То я думав, що мені нічого звідси не випаде. Тут я от вирішив зробити маленьку паузу. І поїхали далі. Все мелії сиплять. І ця акула мене теж бісила страшно. Я вже думав, що там якісь форси зараз випаде фіолетовий, а вона каже: йди погуляй трошки. Проте в мене є прокачаний, але без емблем, я не знаю. Щось йому не можу йому знайти ніяк, де йому грати. Думаю, може качну. Костюм теж, я думаю, що непоганий зробили для нього. О, і оце чувак мені теж подобається. Там були ще призиви, я крутив одиночними, але толком нічого не випадало, то я думаю, що не варто було і записувати їх. Ось, а це вже буде заключна десятка на Новій Атлантиді. І знову ця акула. І оця риба теж не <laughs> стрьомна така. О, тут досить прикольні герої, типу, з нової Атлантиди, зі старої то якесь таке собі. Ну, мені би Аріелька не помішала в костюмчику. Даже не оригінал, а просто костюм, щоб мені дали. Я б тішився. О, а тут дротики. Замість героя, каже, на тобі дротики. Да, таке собі. І останній призив Кедман. Прикольно. Їдемо далі. Що у нас там? Ага. Такі ось. Да, це вже квітень місяць, там вже новий герой був місяцем. І я поки почну з пасхального призиву. Дивимося, що тут. Тож тройки, тройки, все регулярки. Джек Озаєць, ти в мене вже є. Я тебе навіть не збирався, по-моєму, качати тебе. Ти мені не нужен. Все тройки. Тройка. Ладно, поїхали ще ВТК, два призива.
І теж шляпа. Ладно, дивимося далі. Далі мені випав Моракс. Це з таверни легенд. Я думав не записувати, там в мене було пару призивів, але потім він випав, і я такий, о, типу, включив запись, думаю, покажу вам. Може, порадуйтесь за мене, що мені хоч якась п'ятерка випала. У мене він є прокачаний, типу, я ним граю. Вроді би навіть дуже непоганий герой. Але. Не то, що хотілося би, звісно. У мене вже є синій бронерез Фріда. О, костюми. Костюми, костюми. Оце я дуже багато очікую від цього призиву. Я вирішив на цьому призиві, що буду крутити. Непоганий костюм на Кагана зробили. Тож він, ну, дуже сильно б'є. Дуже сильно б'є. Але враховуючи його ману, то, ну, не знаю. Оці от костюми мультяшні, це просто, я не знаю. Такі вже вони жирнючі, що це просто я ну воюємо зараз з альянсами, типа, сильними. І там в оборонах бувають, попадаються ці мультики, то я на такі оборони стараюсь не нападати, тому що, ну, це гайки. Просто тупо гайки. Тупо не можна його пробити. Віка, недавно нападав на Віку, це не цілий тапок був, а я пішов надобив. І то я не зміг, там три героя було. І в мене лишилася, ну, суперника одна Віка стояла. Вона як заряджається, вона зразу відхилює по 2000 хп. Це космос просто. Так, і дивимося, пішла перша десятка. Дивимось, що нам тут. Єнот, орк, відьма, відьма, шнирь, орк з шинкою. Таке, звісно, перша десятка неудачна. Дивимось другу. Сабіна. Я думаю, качати цей костюм другий чи не треба. У мене вже є та балеріна фіолетова. Не знаю, чи є сенс з тої Сабіни. І все тройки, все тройки. І тут я такий, ну ладно, подивимося, що в сундучках. Нема нічого хорошого.
Так, і дивіться, в мене змінився номер мого рахунку. Ссылка на донат буде в описі під відео. Так що, хто має бажання підтримати мій канал гривнею, ласкаво просимо. А наразі всім дякую, всім до побачення.